Друзі, зайшов я в Мрію і заказав таку страву, називається Марінеро за 180 гривень. Марінеро, тут і бараболя є, помідора є, що тут є взагалі?
Чіпси.
Чіп? Ні, серйозно.
М'ясо. Ні, оце як чіпси щось, дивись.
М'ясо є.
Чи картопля, що це таке?
Бараболя якась.
А,
Ну це чіпси точно, да.
А, гаряче.
М'ясо, огірочок. Там.
Не бараболя фрі, але нормально, да.
Да.
А, це сало чи м'ясо?
Як тобі? На що похоже?
Шинка, Сергійович.
Скажу, на диво смачно.
Лучше, чи Макдональдс, чи не лучше?
Дивися. Да. Це смачніше, реально. Я навіть одну бараболю взяв і чую, бараболя нормально посолена. Це що надо, це помідорка.
Як тобі, Сергійович, на вкус бараболя фрі?
А, тут. А це квасоля стручкова називається. Квасоля стручкова. Пробуй.
Мені дасиш попробувати?
Я вам казав, замовляйте.
А, поняв.
Я що, Аліс? Смачного, треба було заказати. Ні, смачно.
Стоїть воно тих грошей, Сергійович?
По смаку, да. Смачне. Да. Ще лимон є.
Все, смачного, Сергійович.
О, салфетку, салфетку. О. Дякую. І вам смачного.